Доброго ранку, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Еко Етно Парк. Звати мене Ніла Близнюк. І сьогодні хочу показати вам свою початок цвітіння своєї колекції високих борідкових ірисів. Це починають квітувати самі ранні. Іриси ці теж поділяються на ранні, середні і пізні. Я дуже хочу, щоб камера передала колір кожного іриса, тому що вони неповторні. І важко сказати, який саме колір у них. Передати словами неможливо, так же, як і запах. Запахи це щось із чимось. До речі, в кого є колекція ірисів, то можете подивитися, що кожен ірис має свій запах. Він неповторний. Це яскраво жовтий, просто очі краде. А верх чуть-чуть світліший жовтого. Жовтий. Це світло-жовтий. Цей ірис, він дуже великий, просто велетенський. І він не тримається. Оцей великий недолік в ньому. Він не тримається. Це вже перецвітає. Як бачите, теж подивіться, який він. Це вже перецвітає. Далі це все тільки зацвітає. Подивіться колір цього іриса. Він неймовірний. Цей схожий, але інша гама кольорова. Це ранній ірис, дуже багатий на цвітіння. Дуже багатий. Ось подивіться, скільки в одному кущі. Ось я вам показую, скільки в одному кущі цих квітконосів. Це такий тілесний, більш такий нібито рожевий. Вернемося сюди. Подивіться, низ просто чорний, а верх, я навіть не знаю, який це колір.
Це теж взагалі чорний-чорний. Подивіться, яка в нього борідка рожева на фоні ось цього чорного кольору. Так, ідемо далі. Які рябенькі. Дивіться. Це. Він як розцвітає, він ніжно-ніжно-голубий, а потім вигорає так до більш навіть білого. Це цікавий ірис. Темний низ, такий, він наче аж помаранчевий, а верх кремово-білий навіть. Це взагалі мій улюблений ірис. Подивіться. Жовту. Ось що не є наш патріотичний ірис жовто-синій, жовто-блакитний. Він теж багатий на квітіння, квітування. Дивіться. Ще зараз я пройду, покажу один ірис. Мабуть, вже як буду на іншу сторону, тому що боюсь поламати. Ні, це не такий. Це більш до рожевого. Хочу сказати, що як би ви не шукали рожеві іриси і червоні, їх немає. Є, ну, похожі по кольорах, але все рівно це не те. В них нема пігменту червоного. І тому вони мають отакий колір. Це, ну, такі ніжно-ніжно голубі. Ну, просто, ну, саме, що є, оце голубий колір. Зараз я покажу темно-коричневий, аж чорний. Туди вже, на іншу сторону підемо. Ой, багато зацвіло вже. Ну, подивіться, що це за ірис. Це ж взагалі чудо. Подивіться. Це теж низ такий, наче червоний, а верх яскраво жовтий. Ось подивіться, це такий низ схожий на того іншого, що я показувала у попереднього. Дивіться, ось і ось показую, дивіться. Низ такий. Бачите? Не бачу, що я показую, сонце. Бачите? А верх інший.
Так, ну це взагалі. Це. І хочеться кожного вам дати понюхати, тому що, ну, запах ще більш неймовірний. Ось це іриси, це я вже тут копала. Дивіться, ось іриси інтермедіа. Бачите, вони нижчі за карликові, але вони більш пишніше квітують. Так, це, дивіться, темний такий. Можливо, він їх дуже багато схожих. Ой, а це ось розцвів, я навіть не бачила. Ну от як його передати? Можна сказати, тільки попугайний. Дивіться, він ще не зовсім розцвів. Завтра він буде вже краще квітувати. Дивіться, тут всі кольори. От, ну просто дійсно всі. Просто краса. Ще ось який буде квітувати. Дивіться, який. Ой, цей взагалі якийсь бархат. Червоний. Ну, це дійсно, що є червоний колір. Так, пішли на іншу сторону, я покажу. Бо по ірисах зараз не хочеться ходити, бо вони дуже крихкі ось пагони в них. Дивіться. Це схожий, ну він не такий. Дивіться, який він. Теж схожий ось він до червоного. Вони всі-всі різні. Я скажу, що тут в мене десь більше 20. Це просто чорний. От чорний, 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 який є. Тут навіть ось борідка. Бачите, ось навіть борідка темна. І є пару полосочок світліших. Ось він. Це, як бачите, синій верх і білий, ніжно такий, навіть голубий, не білий, а ніжно-голубий, навпаки, синій низ і ніжно-голубий верх. Ось такі показую. Бачите, білий із, дивіться, які. Ну, оцей, це, дивіться, які вони гарні. Ось я до цього йшла. Це цікавий ірис, уже багато років він дає по три нижні фоли. Тобто, дивіться, у кожного ірису є три. Ось, бачите, три. А в цього, вибачаюсь, чотири. Один, два, три, чотири. І він так рік у рік. І від цього він стає, він такий пишний, високий, пишний. І ось так само тут, бачите, ось розпускається теж чотири фоли.
Нижні ось ті листки. Бачите, який він. Так, це темний, темно-темно, аж бархатний такий низ і світліший верх. Ось показую, дивіться. Ой, ідемо далі. Подивіться, яка краса. Бачите? Ще все-все попереду. Цього я таку показувала. Бачите, які гарнющі. Це теж ось розцвітає. Дивіться, є два іриси, вони дуже-дуже схожі. Зараз я вам покажу. Дивіться. Голубий і білий. А тут темно-синій і голубий верх. Бачите, які? Ну, ідемо далі. Ось цікавий, дивіться, дивіться. Це взагалі цікавий, цікавий. Я навіть не знаю, як би вам сказати. Ось кавовий такий, кофейний, скажімо, низ, бачите, і світло такий кавовий верх. Це дуже, ось я його бачу вперше, от у мене він не цвів такий. Він там є десь у квітах. Це, ну, теж ось. Ой. Дивіться, яка ніжність. І подивіться, він же ж не просто, він у крапочку. Він рябенький. Такий красунчик. Це схожий на того, але не він. Бачите, не такий. Той світліший, цей темніший. Он ще, дивіться, це такий синій. А ось подивіться, який тут синій. Ось зараз покажу. Дивіться. Бачите, яка краса. Ще й гофрований. Ну, це мій улюблений у наших. І це великий кущ, і тільки два квітконоси дав, тому що цей кущ, цей ряд, це дорогі мої іриси нові. Він той рік не квітував. Ну, такі. Зараз покажу ще.
Ну, це ось має якийсь, дивіться, який цікавий розпуститься, бачите? Ну, завтра буде ще більше. Вже є така краса. Ну, тут основне запахи. Тут стоять зараз такі аромати, що я вам не можу передати. Ну, це дуже яскравий ось цей. Дуже. Взагалі, аж очі краде. Бачите? Цей шедевральний колір. Взагалі бомба. Дивіться, я іриси продаю. Ось ці іриси, всі, майже всі іриси я продаю. Ціна, якщо набором, то від 250 до 500, тому що тут різні сорти і цінова політика буде різна. Простих ірисів тут немає взагалі. Тут всі іриси, які я купувала, тут вище і вище. Ну, це я купувала ж не перший, не той рік, а тут вище і вище 30, 40 і далі гривень. Але ті іриси, які більш наросли, я продаю по 10 штук набір, плюс один подарунок, тобто 11 штук за 250 гривень. Це ті, які більш простіші. І ось, наприклад, цей, якщо буде він входити в набір, то цей вже буде коштувати десь, ну, в наборі, десь набір буде коштувати вже гривень 400. Хто хоче конкретно якийсь сорт, я залишу свій номер телефона і Viber. Прошу саме писати в Viber, тому що на телефон, на дзвінки я не завжди можу відповісти. Тому пишіть в Viber, я залишу, ще раз кажу, свій номер, і ми будемо індивідуально підходити до кожного клієнта. І якщо хтось хоче конкретно, то будемо з ним. Вони, до речі, вони всі є по іменах, всі. Але, ну, я вам кажу чесно, в мене просто нема часу шукати саме це ім'я, як його звати. Хоча я купувала всі абсолютно ці сорти із іменами. Але я ще раз кажу, я не буду шукати імен. Це можу я зробити взимку, але не зараз. Тому, якщо маєте бажання, ми можемо просто, я буду знімати відео для вас конкретно за той сорт, якого ви хочете купити. І будемо так продавати і так спілкуватися. Ну, ось такий початок цвітіння ірисів. Є ще в дворі Але вже я буду показувати їх в інший раз. Там теж є, ну, цікаві, там теж досить цікаві сорти є. Але вже це буду, як буду знімати відео у дворі, потім я їх покажу. Ось така краса. Тому, хто бажає замовляти, хто бажає мати ось такі аромати, такі фарби в своєму саду, такі патріотичні мотиви, ну, давайте знати, будемо працювати і буде у вас ось така краса. Гарного всім дня і все буде Україна!